Доброго ранку! Сьогодні в нас похмура така погода. Будемо мати надію, що пройде трошки дощику, бо земля вже дуже суха. А тут у нас таке відбувається. Гучик чекає своєї прогулянки, як завжди, вранці та й ввечері він любить прогулянку. В дворі для нього то не прогулянка, то двір. А ось Миколка теж на паркан всівся і спостерігає. Такий наш спостерігач. Він вже поснідав, і тут у нього улюблене місце подивитися, що там відбувається на вулиці. Да, Микола? Микола, що там? Пташки літають? Да? <laughs> Так що ось такий у нас сьогодні ранок. А всім бажаю спокійного, тихого та безпечного дня.